Під вікнами Житомирської облдержадміністрації мітингують активісти та колишні працівники обласного теруправління Держгірпромнагляду. Пікетувальники виступають проти призначення на керівні посади в Держгірпромнагляді людей колишнього керівника Юрія Бобра, якого звинувачують у корупції та поборах.
В нашій системі Держгірпромнагляду, яка безпосередньо у нас в Житомирській області, все як було, так і залишилось. Вона і залишається корупційною. А корупційною вона стала тоді, коли прийшов до влади Юрій Григорович Бобер. Ми прийшли звернути увагу суспільства, бо далі вже відступати немає куди. Інспектори здають кошти, експерти здають кошти, значить, обкладені податтю роботодавці.
Почувши галас, до мітингувальників виходить заступник голови облради Руслан Годований. Каже, людей повністю підтримує, але місцевих керівників призначає облдержадміністрація.
Ну, працювати все одно неможливо в кабінеті такий гул. От я абсолютно підтримую людей. Єдине, що погодження місцевих керівників лежить на органах виконавчої влади обласної державної адміністрації. Не люблю перекидати палки зі сторони в сторону, да? Але якби треба був би підпис проти цих людей, я поставив би проти призначення Бобра і інших людей. І абсолютно підтримую громаду. Тут немає питань.
Автомайдан продовжує сигналити, а люди вимагають, щоб до них вийшов Сидір Кізін. Губернатора на місці немає, до мітингувальників виходить його помічник Єгор Лучинкін, який раніше вже зустрічався зі звільненими працівниками Держгірпромнагляду. Чоловік переконує, без участі громади призначати керівника теруправління не будуть.
З вами зустрічались, заносили ці проблемні питання.
Так, спілкувалися, да.
Но ми ще раз хотіли акцентувати на тому, що зараз має бути призначений новий керівник цієї установи, як було сказано. І ми просили би вас, щоб голова держадміністрації прислухався. Це має бути людина, скажімо так, криштально чиста, яка не була би задіяна в цих корупційних схемах, і це була та людина, яка би виражала інтереси всієї громади.
Стосовно призначення нового керівника цієї установи, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день обласна державна адміністрація жодну кандидатуру не погоджувала і жодного подання звідти не приходило на погодження. Відповідно, за законодавством, без погодження з обласною адміністрацією не може сюди бути призначений керівник. Тому я рахую, що без нашого контролю, без вашої участі ця ситуація не пройде.
Активісти, що виступають за прозорі призначення і погодження кандидатур на високі пости з громадою, зупинятися не збираються. Обіцяють і надалі контролювати житомирських чиновників і не допустити розгулу корупції, як за часи старої влади.